Часто мене запитуєте, яку саме краще ікру взяти на святковий стіл. Зараз йде Пасха, всі хочуть прикрасити свій святковий стіл, зберуться всі рідні, хочеться якнайкраще пригостити гостей. Тому що ви можете взяти? Можете взяти по 150 грам всіх 8 видів. 7 по 150 і 200 грам щуки – це 2210 гривень. Бажаєте замовити такий набір, пишіть, або 2770 гривень, вроді би так, по 200 грам кожної, 8 видів ікри. Бажаєте, пишіть мені в особисті повідомлення. Дивіться, яка вона смачна. Ви себе просто не уявляєте. Ви здивуєте всіх гостей. Всі гості будуть задоволені. А забажають замовити, давайте мої контакти. А дуже просто, Солнышко Юля, на всіх платформах. Ну, на базарі не стою, <laughs> бо нема коли. А так би ще й на базар пішла. А що ви думаєте? Це ж ви стісняєтеся продавати свої товари, продавати свої квіти, а я ні. Тому що, значить, вас ще не прикрутило. А як прикрутить, бистренько побіжите займатися своєю справою.